То ставлять, то там мала бути стійка, мала бути, бути стойка вівчарів. вівчарів. Є от у мене Карюша, вона анатомічно стає сама, Комарик стає сама, Редя стає сама. Ну, Арлетка трошки роз, розгубилася, бо я казала, я батькові сказала, кажу, тобі, тобі треба було трошки спрятати, щоб вона тебе не бачила, вона б тоді поактивніше була. Але, ну, вже маємо те, що маємо. Ерсац це не, знаєте, це не зовсім повний ноль. То, слава Богу, хоч друге місце і з титулом дали, слава Богу. М, Я, звісно, хотіла б більшого, але, ну, вже що маємо, то маємо таке. Трошки і поставлене там не так, ну, нічого, нічого. Е, м, Треба з чогось завжди починати. Не завжди, що то перемагати, знаєте, бо вона, бо вона реально, вона вийшла в рінг і вона от спить, вона спить. У мене у комарика таке буває, вона виходить і така: все, я не буду там нікуди бігати, нічого не там не хочу. Ну, таке. То є стійка, то називається стой, стойку. Поставити собаку в стойку. Отак.